Олена Білоїван 11 березня приїхала до Івано-Франківська з селища Пісківка, що на Київщині.
До нас не дійшов фронт, зупинився перед нашим селищем. Але коли вже були бої дуже близько, у нас об'явили в селищі евакуацію, вивозили всіх дітей, жінок, вивозили з селища автобусами. От. І тоді за автобусами ми теж евакуювалися.
З 8 квітня вона працює інженером з питань державних закупівель в одному з комунальних підприємств Івано-Франківська, а її чоловік на цьому ж підприємстві влаштувався електрозварником.
Колектив на підприємстві дуже чуйний, всі співчувають, всі добрі люди. Ми ходили на різні співбесіди і на випробувальні роботи. Я ходила навіть вареники ліпити. Ну, я була згодна на любу роботу, бо треба було жити.
Загалом на цьому підприємстві працює 10 переселенців. Більшість з них влаштувалися на вакансії робітників благоустрою, каже директор міського комунального підприємства Віталій Бурко.
Та люди і дзвонили, і з ЦНАПу їх направляли, і просто, кажуть, йдуть по підприємствах, шукають якоїсь роботи. То у нас було 12 людей, двоє людей звільнилося, ну, з різних причин. Молоді люди, які, то, що я говорив, що зараз займаються питанням з військкоматом, то ми їх плануємо <clears throat> брати асфальтобетонниками.
Ірина Кочанська переїхала до Івано-Франківська з Києва. Розповідає, за півтора місяці їй так і не вдалося знайти роботу. Має вона дві вищі освіти – вчителя музики та психолога.
Коли я прийшла влаштовуватись на роботу на вакансію адміністратора, мені сказали два зауваження. Це те, що тимчасово внутрішньо переміщена особа і має великий ризик повернутися назад, коли, наприклад, пройдуть чи зменшаться бойові дії. І друге, особисто у мене, це те, що в мене немає бухгалтерських навичок.
Від 24 лютого до обласного центру зайнятості в пошуках роботи звернулися 1126 переселенців, каже заступниця директора установи Ольга Шевчук.
Є особи, які, перебуваючи в трудових відносинах, статус безробітного вони отримати не можуть, але пошук роботи ми для них здійснюємо, тому що вони можуть працювати по сумісництву, наприклад. На даний час затребуваними у нас залишаються швачки, Продавці, тобто це і продавці-консультанти, і касири торговельного залу, і продавці продовольчих, непродовольчих товарів. Далі в нас водії, бухгалтери, пекарі, кухарі.
За словами Ольги Шевчук, обласний центр зайнятості також співпрацює з приватними підприємцями, які вирішують, чи перенести свій бізнес на Прикарпаття.
Підприємство приїжджає на терени нашої області і є потреба в кадрах, тоді ми підключаємося, допомагаємо щодо підбору кадрів. А є такі роботодавці, які приїжджають сюди із своїм персоналом, але все одно ми з ними комунікуємо. Якщо на даний час немає потреби, це не означає, що її не буде. На даний час ми комунікуємо приблизно так, з 15-17 роботодавцями.
Оксана Василик, Ігор Попик, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.